Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні ми з вами будемо малювати осінній ліс, але не звичайним способом, а за допомогою осіннього листя та фарбів. Подивіться, будь ласка, які в мене тут листячка є. Це дубові, це калинові, калина, це в мене склена, це в мене з ясеня, а це в нас чорнобривці. Квіти будемо використовувати. Це калинка. Бачите, вони різної форми, різного кольору. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, різнокольорові фарби, пензлик та вода. Дивіться, що ми будемо робити. Беремо листочок, це як з дуба, да? Там, де він такий гладенький, ми його намажемо зеленим кольором. Не дивуйтесь, чому зеленим, зараз побачите. Ось так ми його ретельно намазуємо. Так. Перевертаємо і ось так прикладаємо. І беремо серветочку і ось так. А тепер беремо і знімаємо наш листок. І на що вийшла ялинка, тому ми використовуємо з вами зелений колір. Так. Тепер я беремо листочки, намазуємо жовтим кольором. Ось так, дивіться. Так. Перевертаємо. Ось так, дивіться. От. Ще раз зробимо з вами жовте деревце, бачите? Ось так. О, тепер ми візьмемо більший, візьмемо червону фарбу. Ось так, дивіться, намазуємо. Перегортаємо.
Виходить, бачите, ось дерево. Так. А якщо ми сюди додамо жовтої фарби, то у нас буде ось такого кольору, оранжевого. Да? Так. Дивіться. Ой. Тепер візьмемо ще маленький дубовий, зробимо ще ялинку. Да? Ялинки вони зеленого кольору. Ось так. Можна ще одну зробити. Це ж в нас осінній ліс, там дерев багато. Ось так ми намазуємо. Так. Дивіться. Так, це ми з вами зробили ліс. А зараз ми з вами зробимо, ось візьмемо наші чорнобривці, нанесемо на них жовту фарбу, ось так. І ось так зробимо осінній килимок. Бачите? Листячко попадало на землю, вкрила його ось так. Дивіться, який гарний в нас з вами вийшов осінній ліс.